Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав до знайомого, який займа... почав займатися нутріями. Попросив його проконсультувати. У нього такий от загончик, як бачите. В принципі, для п'ятірих нутрячків хватає. Нутрячків взяв молодняк. Скільки ти кажеш возраст, Андрюх?
чотири п'ять. Ну, три чотири.
Десь від трьох до чотирьох місяців от молодняк ось, там чотири самочки, як я зрозумів, і один самець. То, в принципі, як для такого кількості нутрій і для таких, ну, для такого молоднячка, цей сарай, в принципі, їм дуже хватає. А вода, вода тебе буде. Вони то, то вигул у них, да?
Да.
А куди? Далі десь виходить, да?
Е,
Ну, такий от сарайчик невеличкий. В принципі, і тут прям тепло. Все, відкриваєш, прям тепло. Це, мабуть, пристроєчка, да, якась була?
це в мене був свинарник.
А. Ну, отако. Тож, друзі, отак от показав вам у знайомого нутрії. Рішив зайнятися він нутрячками. О, віддав за тих нутрій він дві з половиною тисячі. Вік його, вік тих нутрячків від трьох до чотирьох місяців. В принципі, скажу ще раз, повторюю ще раз, що отаким молодняком гратися намного краще. В якому в смислі гратися, формувати сім'ю набагато простіше, ніж, ніж уже е, дорослих, ну, дорослих нутрячків. Того, що от іменно з такого возраста три, чотири, п'ять місяців можна підфор... ну, підкидувати, убирати, отако, то есть нутряки не так будуть е, ну, між собою гризтися, як то кажуть, якщо вже вони будуть здорові. Тож отак от. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте свої питання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!